Доброго дня, дорогі гості, учні, вчителі, батьки. Ми раді вітати вас у нашій гімназії на урочистому заході «Країна дитячих мрій», присвяченому святкуванню Дню знань та святу першого дзвоника.
Ми не випадково обрали таку назву свята «Країна дитячих мрій». Вже всім, мабуть, відомо, що цьогоріч наші першокласники йдуть до нової української школи, безмежної країни дитячих мрій, доброти, сміху, радості, безтурботного щастя із мріями казковими та веселими пригодами.
Заходьте на лінійку.
Ранним утром осенней порой дети в школу несутся гурьбой. Всех сегодня она позвала, и тебя, и меня, всех нас здесь собрала. Лето мчится и машет крылом, и учиться нам время пришло. Мы спешим снова в школу с тобой, этой ранней осенней порой. Школа нас встречает, любит, обещает, мир прекрасный с нами перед нами раскрыт. Это очень важно ей сказать, однажды обещаем также любить. Здравствуй, школа наша, привет, здравствуй, школа наша, привет, здравствуй, школа наша, привет, здравствуй, школа наша, привет, здравствуй, школа наша.
Під державний прапор України, прапор міста Одеси, прапор Одеської гімназії номер дев'ять струнко. Рівняння на прапори. Прапори внести.
Державний прапор України піднято!
Слово для привітання надається директору гімназії Копачу Сергію Олександровичу.
Доброго ранку, шановні вчителі, любі наші учні та їх батьки. перше вересня – це завжди свято для всіх, хто пов'язан з навчанням. А сьогодні вже гімназія відкриває двері для ста шістдесяти двох п'ятикласників та дев'яноста одного першокласника. Несіть з честю ім'я гімназиста. Радощів вам від навчання. Вітаю нас всіх із початком нового дві тисячі вісімнадцятого дев'ятнадцятого навчального року.
Усміхається сонце з небесних висот і сипле проміння ласкаве. З маленьких дітей виростає народ, з шкільної родини – держава.
На чужині тебе я бачу в снах, хвилююся щоразу, мов дитина, коли літак, мов білокрилий птах, несе мене до тебе, Україно, земля під небом сповнений зірок, від тебе і натхнення, і кохання, колись я тут зробив свій перший крок, і сподіваюсь, тут зроблю останній. Україно моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, ти для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Ти знала горе, втрати, біль і зрад, і сонце світло бачила крізь грати. Та знаю я, таких немає град, щоб силу і любов мою зламати, і сум злих, і страх навіки щез, а вибір став твердим і незворотнім. Той день, коли сягнула до небес, безсмертних душ твоїх героїв сотня. Україно моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, ти для мене єдиний. І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно. Полісся, Крим, Карпати, Донбас, одна земля, велика батьківщина, серця і душа кожного із нас, омріяна, оспівана, єдина.
Україна моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, ти для мене єдиний.
Перше вересня – особливий день у житті нашої держави. Він пройнятий ідеями добра та єдності поколінь. Щороку на зміну одним учням приходять інші. І так поступово змінюється обличчя моєї рідної гімназії.
Радість традиційного першовересневого свята сьогодні разом з нами розділяють гості нашої гімназії. Депутат Одеської міської ради Танцюра Дмитро Миколайович. До слова запрошується депутат Одеської міської ради Танцюра Дмитро Миколайович.
Дорогие ребята, дорогие родители, всех поздравляю с началом учебного сезона. Особенно хочу обратиться к первоклашкам. Вы попали в прекрасную, наверное, одну из самых лучших школ города Одессы, в школу с своими традициями. Я очень хочу, чтобы все идеи, которые придут вам в голову в стенах этой школы, вы смогли реализовать в своей жизни. Старшеклассники, а вы постарайтесь сделать так, чтобы маленькие чувствовали себя как дома. А мы со своей стороны постараемся сделать так, чтобы в следующем году в этих стенах не было тесно вам всем. С праздником вас!
Плывут туманы над рекой, сияют бирюзой. Стоит у моря голубой, Одесса город мой. Он песню встречает, песни провожает. Одесса, мама, милый город мой. Ах, Одесса, жемчужина у моря. Ах, Одесса, ты знала много горя. Ах, Одесса, веселый южный край. Живи, моя Одесса, живи и процветай. Ах, мама, ах, Одесса, подруга и невеста. Ах, Одесса, нет в мире лучше места. Ах, Одесса, веселый южный край. Живи, моя Одесса, живи и процветай. В Одессе есть такой народ, он весело живет. В Одессе есть такой народ, он весело поет. Кого вы не спросите, вам скажут одесситы, такими уж нас мама родила.
Ах, Одесса, жемчужина у моря, ах, Одесса, ты знала много горя, ах, Одесса, веселый южный край, живи, моя Одесса, живи и процветай. Мама, ах, Одесса, подруга и невеста, ах, Одесса, нет в мире лучше места, ах, Одесса, веселый южный край, живи, моя Одесса, живи и процветай. Плывут туманы над рекой, сияет бирюзой. Стоит у моря голубой, Одесский город мой. Он песни встречает, песни провожает. Одесса, мама, милый город мой. Ах, Одесса, жемчужина у моря. Ах, Одесса, ты знала много горя. Ах, Одесса, веселый южный край. Живи, моя Одесса, живи и процветай. Мама, ах, Одесса, ты город музыкантов. Ах, Одесса, ты город спекулянтов. Ах, Одесса, веселый южный край. Живи, моя Одесса, живи и процветай. Живи, моя Одесса, живи и процветай.
Стану я артисткою, може, танцористкою, може, буду я співати, на таланти я богата. Ми всі веселі і кмітливі, вчитись хочем, от і все. Ви на нас уважно гляньте, і незмінно вам росте.
Ну что, ну что, ну что, вперед! Все вместе, все вместе, все вместе, как одно, к успеху, к победе прорвемся вновь и вновь. Нам надо всего-то чуть легче руки сжать, и нету того, кто нас может удержать. Мы театр, на сцене все сияют ярким светом звезд. Ну кто еще так сплочен и сыгран, тут сцена уступают. Каждый здесь имеет дар особый и на свой лад силен, силен, силен. Зажечь костер единый хорошо бы из наших светлых сторон. Рука в руке дружнее наш союз, на века велика его сила. Рука в руке дружнее, видишь, друг, не упадет, держит без знакомый круг. И уверенно! Все Все вместе, все вместе, как одно, к успеху, к победе, прорвемся вновь и вновь. Нам надо всего-то чуть крепче руки сжать, и нету того, кто нас может удержать.
У житті кожного із нас буває перший і найкращий клас, нові книжки, улюблений урок і перший шкільний незабутній дзвінок.
Право дати перший дзвоник надається учням випускних класів Шуригіну Константину та Григоль Данилу та ученицям першого класу Ігнатовим Алісі і Софії і п'ятого класу Діриченко Дар'ї та Марії.
Шановні гості, батьки, діти, вчителі, урочиста частина свята першого дзвоника оголошується закритою. Гімназія струнко!
Эта школа такая одна, роль ее в нашей жизни важна. День любой, все заботы о нас, о тебе, обо мне и о каждом из нас. Стали вдруг ровно на год взрослей мы со школой любимой своей. Песню Дарим сегодня с тобой нашей школе любимой, родной. Школа нас встречает, любит, обещает мир прекрасный нами перед нами раскрыть. Это очень важно ей сказать, однажды обещаем также любить. Здравствуй, школа наша, привет, здравствуй, школа наша, привет, здравствуй, школа наша, привет, здравствуй, школа наша, привет, здравствуй, школа наша. Что же все-таки такое школа? Школа — это о, да нет, это я, это мы с тобой. Мир прекрасных знаний, добрый круг друзей и любимых, дорогих учителей. Школа — это детство каждого из нас. Школа — это класс. Школа — это класс. Школа нас встречает, любит, обещает мир прекрасный нами перед нами раскрыть. Это очень важно ей сказать, однажды обещаем также любить. Школа нас встречает, любит, обещает мир прекрасный нами перед нами раскрыть. Это очень важно ей сказать, однажды обещаем также.
Я не кушать. Ждем. Я вместе с родителями поздравляю вас с первым сентября. Это не только первый звонок для вас, но вы еще стали практически гимназистами. Нас еще будут принимать в коллектив гимназистов. Родители приготовили для вас угощение. Каравай и сок. Родителям всем говорим спасибо. Спасибо. И кушаем.